Незалежно від того, як ми не хочемо, ми не можемо змусити сонцезахисні дерева або чагарники процвітати в тінистих куточках нашого сайту. Це може бути особливо складно для власників будинків з великою кількістю високих дерев або в густонаселених районах. Можливо, у вашому будинку справді потрібна вічнозелена ялина, але є лише кілька годин ранкового світла. Можливо, у вас є місце в саду для вічнозеленого чагарника, але будинок сусіда трясе це місце. На щастя, є багато вічнозелених дерев і чагарників, які ростуть у частковому тіні або повній тіні. Що саме це означає? Відтінок на вечірці зазвичай означає від 2 до 6 годин прямих сонячних променів на день, тоді як рослини повних тіней можуть бути обведені на 2 години або менше. Наступні дерева та чагарники можуть процвітати в одній із цих категорій освітлення, що охоплює широкий спектр розмірів, текстури листя, барвистих кольорів та багато іншого. Саншит. Ботанічна назва. Види бокса. Вимоги до сонця. Повне сонце до часткового відтінку. Висота. Від 1 до 20 футів. Зони зимової стійкості. З 5 до 9. Смайтис – це класичні вічнозелені рослини, які культивуються тисячі років. На вибір є більше 100 видів та сортів, з різними потребами в освітленні. Взагалі, баксвуд може витримати пряме сонячне світло і віддавати перевагу частковій або плямистої тіні. Ці чагарники часто утворюються у вигляді живоплотів або кордонів. Вони навіть чудово підходять для топіарій. Оскільки існує так багато різновидів і незлічених способів їх формування, баксвудс – це справді універсальний варіант. Вони також дуже невибагливі, крім естетичної обрізки. Деякі різновиди навіть зима, побічні до зони четвертої. Ялівець синій Пасифік. Ботанічна назва. Прибережний ялівець Blue Pacific. Вимоги до сонця. Повне сонце до часткового відтінку. Висота. Від 6 до 18 дюймів. Зони зимової стійкості. 6-9. Джунепер Пасифік – це приголомшливий вічнозелений чагарник, відомий своєю здатністю терпіти досить багато тіней. Він ледве досягає 2 футів у висоту, з повзучою і розкиданою формою зростання. Це чудовий вибір, коли ви шукаєте вічнозелену ґрунт. Як випливає з назви, в ялівцю синій тихоокеанське листя з синювальним відтінком, який росте з жовтих стебел. Цей багаторічний передає більшість типів ґрунтів, якщо вони добре осушені. Насправді тихоокеанський ялівець можна вирощувати в скелястих садах, і цей багаторічний є посухостійким. Азалія – це слива.
Ботанічна назва: Рододендрон сантехнік. Вимоги до сонця. Пентумбра. Висота 8-12 футів. Зони зимової стійкості з 5 до 9. Азалія – це проблиск великого чагарника, який може бути вічнозеленим або листяним, зимовим в районах з 5 до 9. Цей довгостроковий чагарник стає досить великим, сягаючи близько 12 футів у висоту і 8 футів завширшки. Він створює яскраві, вражаючі квіти відтінків помаранчевого, рожевого та червоного, які приваблюють запилювачі, включаючи колібрі та спеціалізовані бджоли. Ці чагарники найкраще ростуть у кислих ґрунтах і не виживуть у щільній глині. Легко доглядати за ними, якщо вони посаджені в добре дренованому ґрунті. Азалія з сантехніком не потребує багато обрізки або добрив. Ел Скайлендс. Ботанічна назва: Східна пісія Скайлендс. Вимоги до сонця. Повне сонце до часткового відтінку. Висота 8-35 футів. Зони зимової стійкості 4-7. Якщо ви шукаєте щось досить високе із унікальним кольором, розгляньте ялину Skylands. Цей сорт в кінцевому підсумку сягає до 35 футів, хоча для досягнення такої висоти знадобиться кілька десятиліть, і він має жовто-зелені голки, які виділяються серед іншої темно-зеленої зимової листя. Ель Skylands також виробляє червоні пилкові шишки навесні, які контрастують з жовтими голками. У той час як класичний П. Схід віддає перевагу повному сонцю, цей сорт буде більш ніж щасливий у якійсь тіні. Він також росте в ґрунтах низької якості і може терпіти певну посуху. Камелія. Ботанічна назва: Камелія японська. Вимоги до сонця. Пентумбра. Висота 10-13 футів. Зони зимової стійкості від 7 до 9. Якщо ви шукаєте квіти, ви не помиляєтесь з камеліями, які мають великі, діаметром від 3 до 6 дюймів, квіти, доступні в багатьох кольорах, включаючи жовтий, рожевий, червоний та білий. Є навіть барвисті сорти. Ці квіти виглядають вражаючими поруч із темними, блискучими зеленими листям. Кущі або невеликі дерева камелії можуть досягати 13 футів у висоту. Ці багаторічні рослини можуть зацвітати восени, зиму або весни, залежно від типу та клімату.
Деякі сорти, такі як верховний крамер, цвітуть конкретно взимку. Враховуючи їх розмір та яскраві квіти, вони дійсно можуть створити вічнозелений акцент. Сосна – це гірський карлик. Ботанічна назва. Гірська сосна компактна. Вимоги до сонця. Повне сонце до часткового відтінку. Висота 3-4 фути. Зони зимової стійкості 6-7. Гірська карликова сосна – це компактний чагарник, який досягає висоти лише 4 футів і шириною, з горбистою, округлою формою зростання. Він росте повільно і відомий як дуже невибагливий, якщо поставити його в добре дренований ґрунт. Цей чагарник також легко пересадити, оскільки він має неглибокі корені. Ці корені також не будуть проблемою, коли мова йде про пошкодження поблизу структур. Гірські карликові сосни можуть страждати від пошкодження вітру, тому їхня посадка поруч із будівлею є гарною ідеєю. Келмея широка. Ботанічна назва. Широкий, розпущений силос Сара. Вимоги до сонця. Повне сонце до часткового відтінку. Висота 4-5 футів. Зони зимової стійкості 4-8. Келмея широко розгорнута, також відома як келмея мсере, це різноманітність з абсолютно дивовижними кольорами. Кластери цих рожевих кольорів жувальної гумки з'являються навесні та влітку. Ви також можете знайти цю рослину з помаранчевими, червоними та білими кольорами. У зрілому розмірі кальмарів широкий фальшивий утворює закруглену форму на 5 на 5 футів. Колібрі, метелики та всілякі запилювачі будуть літати до цього куща, коли він цвіте. Уникайте посадки примружування широких лівих у глинисті або вологих ґрунтах, і воно повинно рости без проблем. Тисбери. Ботанічна назва. Тисбери. Вимоги до сонця. Повне сонце до часткового відтінку. Висота від 30 до 60 футів. Зони зимової стійкості 6-7. Дерево ягоди тис, також відоме як англійська тис або європейська тис, є вічнозеленим хвойним конічним деревом, яке може досягти 60 футів у зрілості. Існує багато різновидів ягід, включаючи менші, стовпчасті та навіть барвисті. Деякі мають жовтуваті листя. Ці дерева можуть рости в повній тіні, хоча частковий відтінок є кращим. Ви можете використовувати ягідні дерева для багатьох цілей, залежно від того, як ви їх вирізаєте. Ви можете використовувати бери тис для утворення живоплотів, для вирощування як високих тонких дерев і навіть для створення топіарій. Рододендрон фіолетовий.
Ботанічна назва: Рододендрон катевбінський. Вимоги до сонця. Повне сонце до повної тіні. Висота 6-10 футів. Зони зимової стійкості 4-8. Фіолетові кущі рододендрона також називають гірським лавром або катевбінським рододендроном. Ці кущі мають чудові сферичні скупчення пастельно-фіолетових квітів, схильні до рожевого, серед темно-зелених листків. Ви також можете знайти цей багаторічний з білими або яскраво рожевими кольорами. Уродженець гірських хребтів, фіолетові рододендрони можуть рости в повній тіні і насправді потребують захисту від полуденного сонця. Ці кущі є ідеальним вибором для вирощування під великими деревами, де вони отримують плямисте сонце протягом дня. Як і інші види рододендронів, вони віддають перевагу злегка кислим ґрунту. Кипарис, горох. Ботанічна назва: Cypress P. Slopen, Phyllisa aurea. Вимоги до сонця. Повне сонце до часткового відтінку. Висота 6-20 футів. Зони зимової стійкості 4-7. Кіпарісовик є ниткоподібним, це загально прийняте ім'я різноманітного філіфера орея, кипарисовик Пі. Уотер. Він цінується за його безхитну, плачу листя, яка звисає і має колір чартрезу. Цей карликовий чагарник зазвичай росте лише близько 10 футів, але в ідеальних умовах він може бути вдвічі більше. Це менше дерево є ідеальним як акцентне дерево серед інших, тим більше, що воно має таку яскраву вічнозелену листя. Ви також можете посадити кілька, щоб утворити живоплот або стіну для самоти. Кипарис нитки добре росте на більшості ґрунтів, якщо вони вільно осушені. Цуга канадський. Ботанічна назва: Цуга канадський. Вимоги до сонця. Від часткової до повної тіні. Висота від 40 до 70 футів. Зони зимової стійкості від 3 до 7. Цуга Канада з Канади та США, де виростає до 70 футів у ідеальних умовах, сонце або частковий відтінок, прохолодне літо та постійна вологість. Хоча ці дерева не люблять мокрі ноги, вони віддають перевагу сухим вологим ґрунтом і нетолерантним до посухи. Це вічнозелене дерево має конічну форму зростання з опущеними гілками. Ви можете знайти карликові та компактні сорти для вашого будинку, якщо у вас немає місця для стандартного дерева. Підтримка здорового канадського цуги також корисна для місцевої дикої природи, яка використовує їх для притулку. Сіфаласас Херинтон.
Ботанічна назва: Сіфаласас Херинтон. Вимоги до сонця. Повне сонце до повної тіні. Висота від 5 до 10 футів. Зони зимової стійкості 6-9. Сіфаласас Херинтон – це розкиданий чагарник, іноді його також називають витягнутим цефалоксом. Його дугова форма зростання дозволяє йому вирости до 14 футів завширшки, але лише 10 футів у висоту. Звичайно, знадобиться час, щоб рослина досягла такого розміру. Існують також стовпчасті сорти Сіфаласас Херинтон, якщо ви віддаєте перевагу іншій формі. Ви можете виростити ці кущі в глибокій тіні, тому це простий спосіб покрити багато затіненого місця з вічно-зеленим кольором. Сіфаласас Херинтон також стійкий до посухи та тепла, стійкий до оленів і, як правило, невибагливий. Рододендрон найбільший. Ботанічна назва: Рододендрон найбільший. Вимоги до сонця. Повне сонце до повної тіні. Висота 5-15 футів. Зони зимової стійкості від 3 до 7. Найбільший рододендрон, також відомий як великий рододендрон або рожевий лорел, це місцевий чагарник, який можна знайти в декількох місцях, включаючи Аппалачські гори. Як типовий рододендрон, він віддає перевагу кислим, добре дренованим ґрунтам, переносить тінь і має темні, шкірясті листя. Ці багаторічні рослини мають світло, рожеві, майже білі квіти, які цвітуть скупченням влітку, як правило, з червня по серпень. Квіти привабливі для місцевих запилювачів. Найбільший рододендрон ідеально підходить як підлісок, ідеально підходить для ділянок з великою кількістю високих зрілих дерев. Падуб американець. Ботанічна назва: Падуб американець. Вимоги до сонця. Повне сонце до часткового відтінку. Висота від 40 до 60 футів. Зони зимової стійкості з 5 до 9. Падуб Американ, також відомий як зимовий я.